Вітаю, друзі! З вами канал Clash Today, мене звати Боні, і сьогодні вам хотів би показати дуже і дуже цікаву базу. Ось так вона виглядає, наче нічого надзвичайного, ну 7 ТХ, рашер, не вистачає трошки дефу, але насправді не вистачає набагато більше, ніж нам здається на перший погляд. Гравця звуть Греніндзя чи Грінінья, скоріш за все це Грініндзя, так воно, мені здається, читається. Ми відкриваємо профіль, і що ми бачимо? А бачимо ми наступне. Немає тупо війська. Просто немає казарм, жодної казарми. Не дарк казарми, не простої класичної казарми. Тільки один герой вкачаний до 5-го левелу. Більше нічого нема. І ми запитаєте, точніше ви запитаєте, а як так сталося? А насправді варіації того, як так сталося, всього два. Варіант перший, більш класичний, це про те, що я казав в останніх відосах, що колись з самого початку гри була можливість продавати будівлі. Це більш класичний варіант, але я більш склоняюсь до варіанту другого. Тому що я знаю цього гравця насправді, і цей гравець цікавий тим, що він колись дуже давно займався компіляцією файлів Clash of Clans. Що це означає? Він з допомогою ПО, стороннього ПО, взламував файли гри і міг зробити так, що, наприклад, на третьому ТХ могли з'являтися електродракони. Це все в той час ще, коли вони тільки-тільки з'явилися. І плюсом до цієї всієї магії третього ТХ електродраконів він зробив можливість обходу заборони виставляти увесь деф і потім тільки апати ТХ. Іншими словами, він просто міг апати ТХ, не виставляючи увесь захисний деф і всі будівлі, які потрібні для апу на наступний level Town Hall. Тож, як ви розумієте, в Клеші в свій час можливо було робити дуже і дуже багато незвичайних, прикольних і класних речей. Наприклад, як Xmod Games чи ПО, яке відміняло атаку, якщо вона була невдалою. Тому, якщо, до речі, вам цікаво, залишайте коментарі під відосом, і якщо вам цікаво, напишіть про це, і я обов'язково зніму в свій час такі відоси на цю тему. На цьому у мене все. Не забувайте, що Україна обов'язково переможе, донатьте на ЗСУ і все буде Україна. На цьому у мене все. З вами був Боні. Па-па.